Готова поділитися із вами свіжими новинами станом на цей час. Маргарито, тобі слово.
Дякую, колего. Слава Україні! В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску мова йтиме про наступне.
Ворог продовжує атакувати область шахедами та обстрілювати з артилерії. Сьогодні 163 роки з дня перепоховання Тараса Шевченка. Українські міста в образі жінок зобразили на полотні юні художники.
Багато важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі підрозділи ПВК «Схід» знищили над областю три шахеди. Їх ліквідували у Дніпровському, Павлоградському і Криворізькому районах. Не припинялися атаки на Нікопольщину. Увечері окупанти тричі обстріляли район з артилерії. Стільки ж було ударів дронами «Камікадзе». Агресор поцілив по самому Нікополю, Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Пошкоджені інфраструктурний об'єкт і лінія електропередач. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч проти середи противник атакував 24 ударними безпілотниками типу «Шахед». Пуски здійснювались із районів Приморсько-Ахтарська, Курська та з території тимчасово окупованого українського Криму. В результаті протиповітряного бою Сили оборони України збили усі 24 шахеди. Ударні безпілотники знищували у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Одеської областей. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1300 окупантів. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад 496 тисяч осіб, танків – більше 7,5 тисяч, бойових броньованих машин – 14 тисяч 721 одиниця, артилерійських систем – 12 тисяч 820, реактивних систем залпового вогню – 1077, засобів протиповітряної оборони – 812, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 10 тисяч 346.
Чому дніпряни обурюються з приводу облаштування укриття у дитсадку на лівобережжі Дніпра? Здавалося б, безпека для дітей під час війни – це важлива справа. Однак дніпряни сумніваються у тому, що це укриття стане справді надійним. З міркувань безпеки ми не називаємо ні номера дитсадка, ні його адресу. На місці побувала моя колега-журналістка Ольга Ховрич, тож їй слово.
Щойно підписали договір і того ж дня приступили до робіт. Приватне підприємство «Дніпрогорстрой» вчергове стало одноосібним переможцем тендеру з поточного ремонту споруд цивільного захисту найпростішого укриття. Цього разу в одному з дитсадків, що знаходиться на лівобережжі Дніпра. Замовник послуги – Департамент гуманітарної політики Дніпровської міськради. А ось його директорка Ксенія Сушко є фігуранткою одразу кількох кримінальних справ. І в усіх них посадовиці інкримінують привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Та гумдеп продовжує активно освоювати бюджетні кошти на проведення подібних робіт, що викликає обурення дніпрян.
Був проведений тендер, я в шокі, і почти 1,5 мільйона виділено на те, щоб з підвала, де реально неможливо, щоб там знаходилися діти. Виділені кошти. Так це тільки 1,5 мільйона, а далі ще неізвісно, скільки буде коштів там потрачено. Ініціатива, безусловно, виходить від департаменту гуманітарної політики, через котрий відмиваються бюджетні гроші.
Громадський активіст Сергій Петухов стурбований тим, що укриття для малечі в цьому дитсадочку намагаються зробити поспіхом, ще й у підвалі, в якому донедавна була пральня закладу, і який, по суті, виконує роль технічного приміщення, бо там знаходяться всі комунікації.
Коли ми оглянули той підвал, то технічне приміщення, там знаходяться всі комунікації, каналізація, там, яка виходить з будинку, з дитячого садочку, електромережі, тепломережі, ну, багато того, щоб не могло там бути якогось укриття, яке вони планують зробити в цьому підвалі. Що таке, взяв малу дитину і опускаєш у темний підвал, сирий, там сиро реально, там. А тут дивіться, ні отмостки нема нічого, після дощу все тече. Під фундамент, який називають ленточний, він не сваєчний. Ну, це тимчасове. Але ж тимчасове, коли воно збудовано по всім проектам і тому подібне. А вичистили підвал там, ліквідували прачечну, тому що білизну там дитячу, ну, постільну білизну там стирали. От. Поубирали там кладовки там з інвентарем тому подібне. От. Нема протипожежної безпеки, не видано на центральний пункт охорони, я маю на увазі в часті пожежної безпеки. Нема чим, не дай Боже, якщо щось загориться, загасити. Нема нічого.
Я не знаю, хто таке рішення приймав. Тим паче, що такі гроші – 1,5 мільйони.
А ми направляємо інформаційний запит директору департаменту Дніпровської міськради Ксенії Сушко. Нас цікавить, за якими критеріями було визначено придатність підвального приміщення садочку для облаштування в ньому найпростішого укриття. Та коли там буде проведено капітальний ремонт фасаду будівлі, покрівлі, фундаменту, заміна каналізаційних мереж. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
Сьогодні виповнюється 163 роки від дня перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру, який носить ім'я Великого Кобзаря, вшанував пам'ять поета. Люди несуть молодому кобзарю квіти і вклоняються його пам'яті.
Я знаходжуся біля пам'ятника молодому Шевченку. Ім'я поета носить наш улюблений театр. До речі, шевченківці надзвичайно шанують ім'я поета, часто звертаються до його творчості. І сьогодні, в день перепоховання Тараса Шевченка, весь колектив, актори, режисери, музиканти, балет на чолі з директором, художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською, всі разом вийшли під стіни театру, поряд з яким знаходиться пам'ятник молодому Тарасу. Вони згадували його творчість і пророчі слова.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Це ж прізвище нашого театру. Це ж прізвище великого нашого учителя. Це Тарас Шевченко для нас, це, можна так сказати, поводир. Він писав те, про що, на жаль, ми не думали, тому що комуністи видавили з наших голів, видавили все те, що писав і як учив нас наш учитель Тарас Григорович Шевченко. Всі ці роки, скільки ми до нього приходимо, ми бачимо, що особливо зараз під час війни людей все більше і більше підходить, тому що люди почали розуміти те, про що писав Шевченко, те, чому учив нас Шевченко, коли наші козаки, взявши силу духу і гени, допоміг Господь нам зараз зорієнтуватися, з'єднатися і бити цього скаженого ворога. І ми поборемо його обов'язково. І це недалеко, це дуже близько.
Глибинний реквієм схилився, і тіні смутку зазирали в душу. Йшла Україна в глибину століть.
Актори в такій от літературно-музичній композиції згадували і факти життя, біографії, і читали його вірші, відспівали, наприклад, «Заповіт», згадували у творах новітніх українських поетів, таких як Іван Драч, з поеми, наприклад, «Смерть Шевченка», теж зачитували уривки про велич Шевченка, про його достеменно народне і геніальне слово.
І сьогодні постать Тараса Шевченка є символом боротьби за свободу і незалежність України. Наші захисники шанують його творчість, беруть кобзар з собою на передову. Так любити і відстоювати рідну Україну, як це робив Тарас Григорович, бачити її майбутнє, боротися з викликами часу міг тільки великий пророк.
Справа в тому, що я 4 роки вчився в Каневі. І якраз я був свідком, коли святкували 150 років з дня його народження. Це було також в травні місяці. Вся Черкащина з'їхала на Чернечу гору, там такий великий парк, і там естакаду поставили, був хор на 2000. Я сидів в оркестрі народних інструментів, ми співали, були письменники, були державні діячі. Взагалі, Шевченко, він глибоко сидить в моїй душі, так як я на могилі Шевченка бував з 8 років. Сьогодні у мене вистава. Вистава по щоденниках Тараса Шевченка. Взагалі, Шевченка писав, це останні його 3 роки, Новопетровське укріплення, і він 12 червня обрізав зошит і став записувати, все згадувати. І ви знаєте, дуже, я якраз прослідив 40 епізодів, як він повертався. Він дуже стрімко хотів потрапити в Петербург. Йому потрібно було закінчити своє літературне надбання. Це трагічна доля поета.
В 1861 році було виконано останню волю Тараса Шевченка – поховати його на рідній землі в Україні. Цей шлях був довгий. З Петербурга прах улюбленого поета несли люди аж до рідної неньки України. Потім підняли високо на Чернечу гору під Каневом і попрощалися з Шевченком. І донині це місце збирає сотні тисяч людей, українців та іноземців. Вклонитися Тарасу приходять різні покоління, помолитися Тарасу, помолитися за незалежну єдину Україну і нашу майбутню перемогу. Бо, як писав Тарас Шевченко, і на оновленій землі ворога не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини D1.
На Дніпропетровщині підбили підсумки обласного конкурсу «Малюнка. Українські міста в образах жінок». Свої роботи подали 230 учасників, з них обрали 30 переможців.
Дитячі малюнки вражають. Діти передали на полотні свої почуття. На малюнках оживають українські міста – Дніпро, Нікополь, Кривий Ріг, Буча, Харків, Суми, Маріуполь. Найбільше вразила журі робота із зображенням Харкова. На малюнку зранена дівчина в сльозах. Авторка пояснила, обрала саме такий образ, бо місто сильно страждає.
Малювала Харків, тому що за останнім часом Харків дуже багато страждає, але концепція в тому, що все ж таки у Харкова є надія. Це показує віконечко у нашому домі. Але все ж таки тут більш показано те, як він страждає останнім часом. Можна описати як надію. Тут я використовувала акварель.
Інша учасниця Вероніка прагнула передати любов до свого рідного міста Дніпра.
Я хотіла передати, як українка передає любов до Дніпра. Обіймає його і любить. Живопись гуаш'ю. Мені гуаш більш подобається за все, з технік, і малювала я її десь 2 дні.
Журі обрало 67 лауреатів конкурсу. Кращим вручили відзнаки. Олексій Доніченко, Олександр Шевченко. Новини D1.
Наступна інформація для людей з обмеженими можливостями. На Дніпропетровщині видали майже 10 тисяч засобів реабілітації на суму понад 100 мільйонів гривень. Серед найпопулярніших – крісла колісні, спеціалізовані меблі, вертикалізатори для підтримки постави, ортопедичне взуття. Про це розповіла керівник обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Пронь.
Хто ж має право на безкоштовне забезпечення засобів реабілітації? Це особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, діти з порушенням опорно-рухового апарату, особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів Національної поліції і деяких інших осіб та їх соціальний захист. Також мають право жінки, дівчата після видалення або з порушенням розвитку молочних залоз, особи похилого віку, військовослужбовці, постраждалі від збройної агресії Російської Федерації мирні люди, потерпілі від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, а також особи з інвалідністю з числа іноземців, які є зі статусом біженці і потребують додаткового захисту В Україні. Порядок отримання допоміжних засобів реабілітації достатньо прозорий і простий. Особа або її законний представник подають заяву про забезпечення засобом реабілітації чи виплату компенсації за формою, затвердженою Мінсоцполітики, незалежно від зареєстрованого місця проживання. Заяву з документами про забезпечення засобом особа подає у паперовій або електронній формі і може вона її подати до управління соцзахисту населення або ЦНАПу за місцем перебування, де зручно і де це доступно.
Кримінальна хроніка. За зґвалтування неповнолітньої громадянину призначено покарання – 8 років 6 місяців позбавлення волі. Прокурори у суді довели, що засуджений, зустрівши на вулиці неповнолітню дівчинку, затягнув її до будинку, у якому відпочивав разом зі знайомими. Там він її зґвалтував. Чоловік намагався уникнути кримінальної відповідальності та повідомив правоохоронцям, що не знав про вік потерпілої, а дитина його обмовила. Завдяки доказам, здобутим ювенальними прокурорами зі застосуванням стандартів правосуддя, дружнього до дитини, версія засудженого була повністю спростована. Тепер гвалтівник відбуватиме покарання. Про спорт. Україна офіційно братиме участь на наступній Олімпіаді 2024, що відбудеться у Парижі з 26 липня до 11 серпня. У Мінмолодіспорту та НОК України зазначили на важливості продовження боротьби проти допуску російських та білоруських громадян до участі в Олімпійських іграх. Міжнародний олімпійський комітет у грудні 2023 року офіційно дозволив росіянам та білорусам виступити на Олімпіаді 2024 в нейтральному статусі. В продовження теми Олімпіади 103 українські спортсмени здобули ліцензії на Олімпіаду 2024. Із них 10 ліцензій вибороли 8 атлетів з нашої області. Це Ярослава Магучих, Анна Рижикова, Михайло Кохан, Денис Кушніров, Денис Кесіль, Анастасія Коженкова, Єлизавета Литвиненко, Олександр Жалтяков. Наші спортсмени позмагаються в секторах легкої атлетики, метанні молота, стрільбі, плаванні, веслуванні та інших видів спорту. Троє футболістів Дніпра-1 увійшли до олімпійської збірної. Півзахисники Валентин Рубчинський та Олег Очеретько увійшли до складу олімпійської збірної України, який оголосив головний тренер команди Руслан Ротань.
До резервного списку потрапив Яків Кінарейкін. З 30 травня до 17 червня олімпійська збірна України проведе навчально-тренувальний збір та візьме участь у міжнародному турнірі Моріса Ревелло у Франції. Участь у турнірі візьмуть 10 збірних, розбитих на дві групи. На першому етапі підопічні Ротаня протистоятимуть Індонезії, яка замінила Єгипет, а також Італії, Панамі та Японії. На турнірі зіграють майбутні учасники Олімпіади 2024 – Україна, Франція і Японія. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 22 травня. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 26 градусів тепла. Вітер південний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря від 14 до 26 градусів тепла. Вранці небо у Марганці буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря від 14 до 26 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 28 градусів тепла. Народний прогноз погоди. Цим днем знаменується кінець весни і початок передліття. З 22 травня по 10 червня можуть бути грози дощі. Дощ у травні хліба підіймає. Дякую за увагу. Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорєлова. До зустрічі!